Валерій Стройнов працює начальником пожежної безпеки на одному з підприємств Миколаєва. Він добре пам'ятає тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Саме тоді чоловік півроку працював на ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС.
По дороге вот с Киева до Чернобыля вот, видели уже этот лес и пятна такие желтые. Там пятно такое большое, там пятно. Там не было вообще никаких насекомых. Вообще ни муравьев, ни мух, собак тоже не было, э, кошек и птиц. Ну, правда, вороны были.
Валерій Стройнов говорить, якщо російські війська пошкодять будь-яку АЕС, це буде катастрофа не меншого масштабу.
Я даже, э, знаете, в страшном сне этого не, не хочу представлять. Это ужас. Это ужас, э, причем не те, кто будет только на станции, это ужас, э, который будет распространяться. Смотря в какую сторону еще пойдет это выбросы эти, радиацию не чувствуешь абсолютно. Поэтому вот невидимый такой, э, враг, можно сказать.
Медичний директор міської лікарні номер один Валерій Молодцов розповідає, в разі пошкодження реакторів існує певний протокол, рекомендовано проводити йодопрофілактику.
Йодопрофілактика проводиться препаратом йодид калію. Для дорослої людини це одна таблетка на добу прийом однократно. Для дитини віком понад три роки це одна четверта таблетка на добу, запити великою кількістю рідини.
Водночас, каже лікар, така профілактика не для всіх.
Не рекомендується прийом препарату йодиду калію хворим на алергію, хворим з патологією щитоподібної залози і хворим на кожні шкірні захворювання.
Доктор технічних наук Роман Дінжос каже, корпуси АЕС розраховані на те, щоб витримати землетрус, зіткнення з літаком або ж влучання ракети.
Вибуха як такового не буде, тому що у станції є не одна ступень захисту, буде радіоактивне забруднення, але і буде іонізація, буде навколо станції <laughs> видно різнокольорові раду, ну, радуга такі, от німф образується.
Роман Дінжос каже, при можливому ураженні необхідно евакуюватися з місця події. Виміряти рівень радіації можна дозиметром. Водночас не варто плутати пошкодження АЕС з атомною бомбою, яка може перетворити в попіл будь-яке місто. В першому випадку наслідки не такі страшні, але радіація може поширитися і на сусідні країни. Відтак такий сценарій навряд чи влаштує росіян. Жодними хімічними методами не можна зупинити ядерну реакцію, тільки час, каже експерт.
А потім визначається величина.
Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.